На вулиці Тарковського, шістдесят вітер пошкодив покрівлю. На Ковалівці дерево після буревію лежить на машині. шістнадцята тридцять на вулиці Преображенська у Кропивницькому на дорозі лежить гілля, поруч обірвані дроти. Продавчиня Алла Шарупіч розповідає, що бачила.
Сначала началась песчаная буря.
Спочатку почалась буря і сильний вітер, потім почали падати дерева і аж потому почався дощ. Падали дроти та обламувались гілки. Було дуже страшно.
На вулиці Карабінерна впала акація. Працівники підприємства «Єлизавета» розпиляли та прибрали його з дороги. Його керівниця каже, на сімнадцяту годину отримали тридцять п'ять заявок на прибирання повалених дерев.
Займаються, значить, ліквідаціями на-, наслідків негоди з нами також ка пе «Благоустрій». Ми розподілили дерева, які попадали, пополам. Вони половину і ми половину. Задіяно дві автовишки і, те саме, і скільки, і дванадцять чоловік робітників. І, і ще те саме, і три одиниці цього, ну, грузових машин, самоскидів для прибирання.
У нас всього дві вишки, у нас, тобто, обмежена кількість бригад. Ми працюємо тільки одночасно на двох об'єктах.
А багато отримали заявок від людей?
Вже біля двадцяти.
На вулиці Пермська о сімнадцятій тридцять троє працівників обленерго розпилюють дерево, яке впало на дроти. Гілки впали на будинок Ірини Моїсеєвої.
Ну, вообще был такой, вообще вот такой ветер.
Взагалі був такий вітер, я була на роботі, приїхала додому і побачила це. Дах, мабуть, будемо ремонтувати, тому що дерево на нього впало.
У будинку Валерія Сергєєва вітер пошкодив дах.
Кришу сняло. Вон до половини. Прийшов додому, жінка каже, ну, іди подивись, там одну шиферину сняло. Я зайшов, вона туди, посмотрите. Каже, тудова, посмотрев, пол криші немає. Надо посчитать, сколько шиферин надо. Раз. И второе, а потом уже буду определяться. Плюс я пенсионер, я туди вже не полізу. Значить, вже ще за роботу надо брати.
За підрахунками чоловіка, на ремонт треба до семи тисяч гривень. Олена Жикалова, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.